Всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий ремонт тяжкого мотоблока, другий сезон, і побігло масло з півосі. Подивіться, спочатку капало, потім більше, більше і стало бігти. Ну, звісно, працювати вже не будемо в такому стані, і тому зараз будемо дивитися, що там трапилося. Заодно і поміняю масло. Я вже придбав тад-17 і придбав також нові сальники. Тут встановлено з однієї сторони два сальника. У мене був мотоблок до цього 12 років, я жодного разу їх не міняв. Зараз подивимося, можливо, десь вивернуло їх, ну буде видно. Так, розмір їх 40-70 на 12. Відкрутив я болти, і для того, щоб не порвати прокладку, щоб не ставити нову, да, бо в мене її немає, то молоточком трохи її в сторону збиваємо оцю кришку. Так, пішла вона, пішла, все, і пробуємо витягувати. Все, як бачимо, прокладка залишається цілою і не треба вибивати нову. Так, дивимося стан сальників, пружини на місці, но вироботка на самій резині, тому і масло побігло. В чому причина? А причину я вже бачу. Металева стружка в маслі. Вона попала під резину і резину з'їло. Я після того, як обкатав мотоблок, я замінив масло, але не промивав. Ось і причина. Треба було промити коробку, щоб оця стружка, яка з'являлась після обкатки, щоб вона просто змилася. Так що майте це на увазі. Мені завжди цікаво було подивитися, як встановлені тут сальники, а виявляється, що вал він іде товщий, там, де стоять оці два сальника. Тобто він іде на розширення. Так, ну що, достаємо старі сальники і встановлюємо нові. Трішки вам покажу, можливо, комусь і знадобиться. Є у мене велика ось така викрутка, і нею буду доставати старі сальники. Можна, звісно, молотком щось знайти, поставити і вибивати, ну мені так зручніше, це вже кому як. Один є, і залишається другий. Стоять вони ось так попарно. І другий так само піддіваємо і по кругу проходимо і його достаємо. Все, витягли старі сальники. І перед тим, як ставити нові, я змащую маслом, ну, щоб легше вони йшли.
Приміряємо. Ну, але від руки важко їх встановити, тому зараз будемо працювати трішки молотком. Є в мене з лопати ось така штука, щось я вирізав, не знаю, ну такий полумісяць є. Взагалі труба була б краще, суцільна, ну не знайшов я такого діаметру. Тому от цим полумісяцем і будемо працювати. По кругу обходимо і садимо сальник на своє місце. Все готово. Перший ми встановили і залишається другий. Так само змащую маслом перед установкою другого. Молоток та полумісяць нам в поміч. Так, сальники стоять вже на своєму місці і зараз залишається встановити цю кришку з сальниками на мотоблок. Для початку прокладку я змащую солідолом, герметиком не хочу, щоб потім краще її зняти було, якщо ще накриються ці штучки. І друге, змащуємо вал маслом і змащуємо також самі сальники маслом. Приміряємо, але нові сальники на вал йдуть, так скажем, тугенько. Нагадую, що вал тонший, а там, де встановлені сальники, вал товщий. Тому є тут такі, бачу, загострини, де встановлюється шпонка в нас, щоб не пошкодити нові сальники, резину саму цю, то треба попрацювати трішки напильником. Також змащуємо вал маслом, щоб легше йшли сальники до свого міста. Все підготували і зараз пробуємо встановлювати. Як то кажуть, фінішна пряма. Поїхали наші сальники на своє місце. Так, залишилось зовсім трішки. І Все. Все стало як по маслу. Так, закручуємо і на цьому ми ремонт свого помічника завершуємо. Зараз я, мабуть, промию коробку соляркою, зілью її і залью свіженьке масло. Показувати вам вже не буду, всі і так це знають, як це робиться. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Головне, щоб ваша техніка не ламалася. До нових зустрічей. Пока!